Всім привіт! Ви на каналі Weird Games і з вами Silence. І в моїй голові виникло кілька запитань. Чи зможе вижити дитина у світі, де рослини правлять землею? Що сталося з людством і чому зелене життя стало таким смертоносним? Хто вона? Створіння природи чи зброя майбутнього? Чи знайде вона свою сестру, чи сама стане чиєюсь здобиччю? У світі, де ти лише їжа, єдине питання має значення – чи зможеш ти вижити, коли все довкола хоче тебе з'їсти? Це гра Floralis, в якій ми спробуємо знайти відповіді на усі ці запитання. Тож погнали пограємо в піжмурки з будяками. Ось ми і граємо в піжмурки. Тільки не з будяками, а з кимось іншим. А, і якщо що, то це не я. Вона бігає сама. Скриня. Ох, щас як щось вискочить. Три і три. В обох на голові по трійці намальовано. О, а червоненька шапочка — це вже я. Так, нічого не відбулось. Це я тепер її шукаю. Зачинено. А, починаються дрижаки. Геймпад дрижить, тремтить, бо, бо заходить в темряву і вона боїться темряви. Тут те саме, он туди йдуть сліди вгору. О, лапки чиїсь. Чи ручки. О, тепер я трохи додав світла. І тепер, скоріш за все, ми пройдемо. Така дитяча кімнатка. Не хотів би я в такій жити. Де ти є? О! Ось вона. О, дивіться, а на горі он стоїть якась монашка. Стрьомна, чорна. А це вона ж... Це вона рахує, тепер ми ховаємось.
Так, туди не дає. В скрині ми вже були. Залазимо в шафу. Вона біжить, ось якось цілеспрямовано вона біжить. Ну, вгадай, в якій ми шафці. О, це ж, це, це типу штори розшторили. Ось і монахиня явилася. Наказати за те, що ми гралися. Тож ми дітки всього лиш. Хтось пішов відгрібати, поки інше ховається. Побіжимо за ними. Тут світлішенько стало. Це хто скинув? Ух ти. А, а ви побачили... Ану, залазить сюди. Дивіться, ручки намальовані на столику. А я зможу перепригнути? Нічого нема, нічого не збирає. О, це вхід в іншу кімнату. А внизу... А давайте... А оце цепочка. А якщо її підняти? Це щось і вбився. Можна на неї не можна стрибати? А ну ще раз. Ну, я ж правильно думаю, в теорії маєш я повиснути, а оця лампа... А ну, то ж достань. О! Що таке? Боже, як вона важко злазить. Чого тебе трусить? Ну, злазить чи ні? Чи це мене хтось там хитає зверху? Мале, злазь давай. О.
Так. Цікаво, в зеркальці ми вампір? Чи чого це ми не, не відображаємося в зеркалі? Там он кров'яха якась знизу. Ого! Що це таке? Капець, який жутняк. О, я на, гі- на гірку можу ще раз залізти. Утримуйте ер один і L. О, я щось зробив. Ану, скатимося. Не дурно ж я зайшов сюди. Зер... Розбите зеркало до нещастя взагалі-то. Ну, і що, вилазять лапки ці? Щось не, не зумів. Стільчик. Бачите, як між цими е, кімнатами якісь такі простінки. І я тут можу зіграти. О, дивіться, яке маленьке, а вже грає. Оце що це таке було? А ну, другий раз. А другий раз вже не грає, не хоче грати. А, ні, грає другий раз. Йоу. Що це за чертіло вибігло? А я туди не можу. А ще раз зіграти? Це вже точно не грає. Там щось звалилося. Тут, каже, натисни е, ікса, щоб типу розігнатися. Це ми вже і так розганяємося. А, і перепригнути. А ми зможемо перепригнути? Давайте спробуємо. Ух ти! Добре, що воно на голову не впало. А, дивіться, а там ще й стрілка догори є. А сюди йде?
О. Ну, так сюди йде. Куди це ми прибігли? О, телек. Блін, а ох ти, аж темніє в очах. Ну, екран, в смислі, не в мене темніє. Темнота там. Блях. Це ще нова напастя якась. А ну. Блін, я в, в темноту йду і що? О, вона підсвічує тепер. Тут куди? О, нирнув в яму. Ага, воно мене тут сейв, сейв, сейвануло. Ну, я можу йти, поки вона там на горі? О, я можу йти. Чекайте, десь тут яма була. Ану, присвіти нам. Оце воно. Запригуй. Куди цей світить? Йош, ану швидченько, швидше, швидше, швидше. Яма, о, знов яма. А я як мав про неї знати? Давай, ліхтарик. Він за мною просто ж цей підсвічує, чи він мене схавати хоче. От. Присіли. Стрибнули. Десь тут ямеля була. О! Іди гуляй. Та від цього втик, вті, втікли. Сюди не можна? А, тут нас не пускає. Вліво не пускає. А сюди пройти? Давай, масічок. У нього в мішочку є. Чи в неї? Дівчинка, хлопчик. Так, кущі. Якісь лапки, ніжки. О, а чого? І? А на що мене сюди вело? Так. Знову сюди. Ну, чого ж я сюди заліз? Може він кудись стрибнути може? Бляха-муха, що це таке було? Нажміть ел два, щоб крастися.
А він через вікно мене, мабуть, бачить, якщо я й крадусь. Ну ось, дійшли сюди по-тихому. То хоч не яма. Це рахується, що я втік від нього чи ні? Від того якогось крючка. Дрючка. Так, нова ничка. Чи новий перехід. Бачите, ось ось такий простінок між цими, між рівнями. Ух ти. Ну, присідай. А це він мене як? Він мене взагалі не бачить? Чи він бачить? Чи він між оцих... Е... Ой, присядь. Чи він... Опа. А не йде, далі в трубу не йде. Іди вліво. Все, пішла та фігня вліво. Тут вона не біжить. Сідай. Ляха, це зараз сюди прибіжить, ні? Присядь. Якась скрипуча ця решітка вийшла. Ні, а ну залазь. Ну його нафіг. Так. Е... Я так розумію, що я маю пригнути і зацепитися. Ух ти! Аж чого він з'їхав? А тут я як... Йолки. Це щось було таке. О, ніжки. І не кажіть, що це мені аж туди треба вниз іти.
Так. Ось це світло, ану. Захапали. Значить, треба пошукати щось інше. Цього немає. Ось ось стрілку бачу. Це, мабуть, оце треба двигати. О. Чого ти не двигаєш? Ні вліво, ні вправо. Важко чи що? А ну, тут що? Е. О, можна скинути. А тепер? А, а далі не йде. А куди ж це я пригну? О, до води мене скину. Дивіться, як я прокатався. Що я знов поїхав кудись. Бляха, чого воно все падає? Присідай. Оп. Ух! Це ще що за людина дощу? А ну, ми швиденько побігли. Не варік. А ось оцю цепочку бачу з лівої сторони. Ну, у, дивіться, як погнали. Проскочили. Якого фіга? А як же ж мені там їхати, якщо він мене все одно там цепляє на ній? Може, треба було вище якось залізти? Як так вийшло? А чого він мене зацепив? Може, мені треба було на швидкості туди пригати тоді? А, ну, хоч не впало, і то добре. Ну, але ж цей раз, може, мені не треба було взагалі там, ну, колихатись ніяк.
Спокійно, виси спокійненько. О. Да, там треба було просто спокійно висіти, а не так, як я тіліпався. Добре, що не впала та штука. Ні, а це що це світло? Швидше лізь. А, а хто то на мене світив? Чи що? Так, тут вдалось. До світла підходить не хочу. А це ж теж світло? А, дивись. Тут, де чекає нас якась западлянка. Тоді сюди. О, я можу закрити, виявляється, це світло. А чого ти? Поїхали з вагонеткою? Чи моноколесом? О. Тепер нас ніхто типу не бачить. Ми зараз по цепочці підемо чи ні? Ні. А, ми скручуємо. А, ми це, ми. Е... Ну, а чого воно? Це все чи що? Підожди, відпускає. Якось нам по-дурному її крутить. Ти крутиш цю лампу? Я не пойму, чи я не можу покрутити її, чи в чому проблема? О, натягнулась. Головне, щоб вона назад зараз не, не пішла. Накаркав. Ура! Ой! Є, долетіли. Швидесенько побігли. Ел два, щоб крастися. Украдемось.
Так. А, вона якось коротко-коротко, потім довго світить. Оце, мабуть, довго. О, дивіться, там тіпок воно з другої сторони побіг. Бляха, а це що таке? Ну, а це ж я на світло, чи що? Оце такі монстряки ж за мною охотяться. Чого вони дивляться на мене всі? Йолки. Какнули. Десь втонули. Ну, хоч плаваєте до, і то добре. Так. Куди я можу? Запригну сюди? Запригнув. Сюди на світло можна? Можна на світло. А оце зелене. Ага, туди не можна, це вже, типу, просто підсвічує рівень. Утримайте ер один та L для взаємодії. З чим? А це що, трупаки лежать, що? А я на них не вискакую? Ні. А з чим я маю взаємодіяти? А, дивіться, йолки. Я трупаків тягаю, за ногу вцепив його. А, я побачив сходинки зверху справа. Це мені треба було його відтягнути, щоб туди пробратися. А, мабуть, не його одного, чи що? Давай цього за голову тоді тяни. Блін, а він вертається назад. Якого? Це типу течія їх сюди несе. А ну пішов отсюди. О, пролізли. Оце жутняк, слухайте, дитині з цими лазити. О, оце той тип, що ми його витягнули з-під цього. Як він називається? Із-за рояля. І ось хтось висить. Тільки не кажіть, що це повішене хтось. А ну, забираємо? А, ні, не береться. А вона не, не дострибне, мабуть, так? Ні, дострибнула.
Тут куди? Ух ти. Йолки. Чуть чи я думав, що я впав. О, ось і ніжки. Значить, сюди. І дошка. Блін. Вона втонула чи? А, ні, не втонула. Я не хочу туди стрибати. Це знов, знову прийдеться все проходити спочатку, що через тих трупаків. Але ж до цього я також не дострибну. А, а ну, блін. А, а вона то, тоне, да, піді мною тоне. Але зумів все одно заскочити. Ану, ціпляйся. Що, це все було, чи що? А чому вона така маленька? Демка виявилась дуже маленька, що неочікувано. Сама гра доволі специфічна, відчувається атмосфера жаху та невизначеності. Чимось нагадує Little Nightmares, але явно до неї не дотягує. В деяких місцях спочатку взагалі не розумієш, що робити, а коли розумієш, то зробити це вдається далеко не з першого разу. Загалом для тих, кому подобаються подібні ігри, пограти можна, тільки потрібно буде почекати релізу. Особисто мені вона не зайшла, в першу чергу саме через дрібні нюанси, типу непопадання на ланцюжок, коли стрибаєш на нього. А наразі я прощаюсь з усіма. Ви були на каналі Weird Games. З вас підписка, лайк і по можливості коментар. З мене наступне проходження чогось цікавого. Слава Україні! Ще побачимось!